Вельмишановна козацько-бандерівська громадо, дорога українська родино, прийміть вітання від найзахідніших галичан, від яворівців і жовківчан, які народили Євгена Коновальця, Романа Шухевича, Андрея Шептицького. Рівно ж прийміть вітання від нашого народного обранця Василя Позняка, який передав мені слово та просив подарувати вам наступну поезію. Волає українська історія і плаче українська земля, бо забули свій фах древні орії, своє его приспали, а корінь їх роз'їдає блюзнірства тля. Волає історія, згадує Припонтиду, праматір всіх нас. Її крик нам на голови падає, помаранчем Майдану нагадує, в нас колиска народів і рас. Волає історія, слухайте князівських мечів передзвін. Йду на ви, Святославове зрушило мури недругів і примусило їх до антів іти на поклін. Волає історія, Хортиця, Конотоп, Берестечко, це ж ти! Від згадки про них москаль морщиться, і турки, татари, і Польща вся. Чому ж нині ти вже не такий? Волає історія, просить нас достойні згадати часи. Волає історія, досить вже бідними бути і босими. Ти ж не раб України, а син. Українцю, прокинься ти ж вдома, на своїй незалежній землі. Ця сонливість твоя, як оскома, скули зводить і в серці судома. Ми ж великі, а нині малі. Що сталося з нами, українці? Де гетьмани і справжні козаки? Вже приїдемо, як погорільці, сліпо в прірву йдемо, як вівці, чабанами ж у нас вовки. Не Мойсеї пророки, а мошки, яничарсько-жидівська мразь. А наші як мошки, суетяться й тявкають трошки, для годиться і лише на показ, щоб ми думали, маємо лідерів. Ні, не маємо. І ніде. Буде буря і змете вітер їх, вождят злодіїв, і нас усіх. Чуєте? Буря гряде! В її клекоті крик гайдамаків, і хлопців із лісу клич, яничарів на палю, на плаху, наша держава. І від страху недруги падуть ниць.
Кане в лету брехлива погань, і любі друзі, і їх пажі, які кинули нас під ноги. Усю Україну. А нації стогін нагадує: ми на межі, на межі забуття і зневіри. За межею вже прірва, кінець. Та я вірю, ви чуєте, вірю, що здолаємо тьму і сірість, і тьма не згасить палких сердець. І знову Україна повстане, і Усусуси, і хлопці з УПА разом з нами підуть на майдани. І лихварів проженемо ми з храму. Досить блюзнірства й гріха. Досить, ви чуєте, досить, не розвалити храми усіх, бо українець свій храм в серці носить. І скоро вже в гайдамаків попросить освячений ніж на освячений гріх. Його блиск синьо-жовто-сталевий нагадає усім: ми ще є. І синьо-білі, червоні, рожеві заклякнуть від реву левів, які захищають своє. Я кажу ці слова, коли Україна наша іще над прірвою, на крайньому краю. Я кажу ці слова, душа болить. Не плачу, бо вірю в Україну і молюсь: о Боже, порятуй мою державу. Я мало, Господи, Тебе просив, нині ж благаю, не грошей, не слави. О Боже, порятуй мою державу. Не дай убити предків славу, що бо й мертві встануть із могил. І створений тобою світ почує стогони титанів, повстануть онук, і син, і дід, розтопиться і північний лід, і ще один кривавий слід на тілі України стане. Не допусти розбрату, Боже, не допусти, не допусти. Якщо я смертю допоможу, готовий вмерти. Ти ж прости, не допусти, не допусти, щоб в черговий раз Україну перетворили у руїну. Прости нам, Господи, прости, не допусти, не допусти. І завершу свій вірш словами вашого земляка Миколи Томенка про те, що не будьмо українцями лише 2-3 дні. І запрошую вас усіх на зустріч 18-го на Майдані. І до перемоги! Дякую за увагу. Спасибі. Ми завершуємо.